Приїхав до Віталія, він, коротше, тестував. Такий, коротше, апаратик, що розливає спеціальний. Поки налаштували це все. Зараз покажу тобі кремувалку. Це така спеціальна кремувалочка, яка кремує. Це все. Тут дивись. Розливочка. Ну, це вже таке запаковано. Це все йде. Ну, тут, коротше, робочий процес. Це так само <laughs> робочий процес. Наклеїчки відліпляю, знаєш? Щоб потім легко знімати, коротше, отако. Якість, коротше, дуже класна. По цьому. Ну і виглядає, коротше, прикольно. Ну, дивиться взагалі класно. Ну, наліпки не від цього, ти розумієш. Та й ось так.